Я elenapotuh, і це служіння «Ми з любов'ю». Друзі, а ви читали в Біблії, що Бог бажає, щоб ми з вами були багаті, щоб не просто ми перебивалися з хліба на воду, або так, ледь-ледь там платили, щоб щось у нас було там в холодильнику, а щоб ми були багаті. Він це сказав людям іще у 8 розділі книги Повторення закону. А коли прийшов Ісус Христос у наше життя, то Він заключив з нами заповіт новий. І все те, що ми не могли виконати, сповнити у старому заповіті, Він сказав, що якщо ми прийняли Його як свого Господа і Спасителя, то Він дає нам обіцянку, що ми будемо зцілені, ми будемо багаті, у нас будуть чудові стосунки в житті, у нас буде все, що було у Авраама, тому що ми спадкоємці Авраама, який був дуже багата людина. І от давайте розмірковувати, тому що коли ми знаємо про те, що це мені точно належить, <laughs> то тоді це в мене буде. Повторення закону, 8 розділ, з 5 вірша. «Усвідом своїм серцем, що як будь-яка людина виховувала б свого сина, так і Господь твій Бог виховує тебе. І дотримуйся заповідей Господа свого Бога, щоб ходити його дорогами і боятися його. Бо Господь твій Бог, будьте уважні, вводить тебе в добру та простору землю, де водні потоки, джерела безодень б'ють по рівнинах та по горах. Це земля пшениці та ячменю, де виноградники, смоківниці, гранати, земля оливкової олії та меду, земля, на якій ти їстимеш свій хліб не в нужді, на якій ти ні в чому не матимеш недостатку, земля, каміння якої залізо, із гір якої ти видобуватимеш мідь, ти будеш їсти і насичуватимешся, і благословлятимеш Господа свого Бога на тій добрій землі, яку він тобі дав. Розумієте? І далі він каже, стережися, щоб ти не забув Господа свого Бога, щоб не дотримуватися його заповідей, його присудів та постанов, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб, поївши і наситившись, збудувавши гарні будинки і поселившись у них, коли намножиться твоя велика та дрібна худоба, коли примножиться в тебе срібло та золото, коли примножиться все, що в тебе буде, ти не загордів серцем і не забув Господа свого Бога, який вивів тебе з єгипетської землі. І тут він каже, як він годував, як він піклувався. Пам'ятай про Господа свого Бога, бо це Він дає тобі силу здобути могутність і багатство. Розумієте, це Бог дає нам силу, міць і змогу накопичувати скарб, накопичувати багатство. І тому у нього є свої правила. Розумієте, невіруючі люди навчають нас тому, як діють в цьому світі невіруючі люди. Але вони підвладні спаду і підйому в економіці, різні прояви в суспільстві, та якісь катастрофи, якісь катаклізми. І все це впливає на ваше багатство. А Бог каже, що коли ми дотримуємося того, що Він каже, то тоді ми завжди будемо процвітати, і все, про що я прочитала, все це повинно бути в моєму житті. І саме час сказати, а чому в мене це не так? Дивіться наші відео, розмірковуйте над словом, розмірковуйте після того, як подивились наше відео, про що ми з вами тут балакали. І приймайте все це. Давайте відкриємо друге послання до Коринтян, і це в нас буде 9 розділ. І от там у новому заповіті Бог через Павла навчає людей, що їм робити. І от ми подивимося, так, відкривайся, відкривайся, відкривайся. Так, і це відкрилося трішечки не те. І от там, у другому посланні до Коринтян, відкриваємо ще раз, у 9 розділі ми подивимося з 6 вірша. Тут Павло навчає тих людей, які прийняли Ісуса Христа, як їм завжди мати багатство. І дивіться, що він каже. Втім, Хто сіє скупо, той скупо і жатиме. А хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. І далі він каже у 10 вірші: а той, хто дає насіння та хліб сіячеві та поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. Розумієте, коли Ісус піднісся на небо, Він дав людям таке доручення, щоб вони проповідували Його Євангеліє по всьому світу. І Він дав доручення людям, щоб вони сіяли в служіння проповіді Євангелія. І саме це відео, і всі, абсолютно всі відео, які ви дивитеся на нашому каналі, виходять тільки завдяки пожертвам людей. І коли виходять ці відео, то це не ми проповідуємо, а це ви разом з нами стоїте отут і проповідуєте. Тому що написано: один сіє, другий жне, а обидва разом мають нагороду від Господа. Якщо наші відео надихають вас, якщо вони допомагають вам ходити зціленими, міркувати над словом, отримувати успіх, якщо вони допомагають вам у кожному дні, сійте, спитайте у Бога, не приймайте рішення самі, скажіть: Дух Святий, що мені посіяти в це служіння? Тому що, знаєте, іноді людина каже, ну в мене так мало, і що я можу дати? Але, розумієте, якщо кожен посіє по 3 гривни, то це вже велика-велика сума. Ми дуже радіємо, що наші відео дивляться люди не тільки в Україні, а і в багатьох інших країнах світу. Ісус через нас приходить до людини туди, де вона є. І через наші відео люди отримують навчання, як молитися, як вірити, як зцілюватися.
І це так важливо. І тому, коли ми сіємо фінанси в це служіння, то ми отримуємо, як написано в Євангелії від Марка, стократний урожай, бо Євангеліє проповідується. А як посіяти, ви знайдете в описі під відео наші реквізити. Зробіть це, і прямо зараз я проголошую стократний врожай на кожного, хто посіє маленьку чи велику суму в ім'я Ісуса Христа. Завжди процвітайте, завжди сійте. І тоді ніякі катаклізми цього світу не доторкнуться до вашої сім'ї. В ім'я Ісуса. До завтра.